Я солдат 103-ї бригади, 62-й батальйон. Хотів, щоб були всі покарані, хто нас покинув. Нас лишили на позиціях без нічого. Обіцяли евакуацію, евакуації не було, не було нічого. Ми були в повному оточенні. Ледве звітам вийшли. Я хочу, щоб покарали тих людей, які нас там покинули. Друзі, всім привіт, слава Україні! Слава силам оборони. Я нині в реабілітаційному центрі для військових, але ми з командою підготували для вас відео, яке розповідає про те, що нині відбувається на курському напрямку. Я хочу, щоб ви додивилися його до кінця. Ну і особливо звернули увагу, і я закликаю командування ТРО звернути увагу на підрозділ під назвою «103-я бригада ТРО, яка звернулася до нас із проханням. Допомогти. і в цілому, як інші підрозділи, нині захищають нашу відвоювану наразі землю для майбутніх перспектив на території Курської області. Поговоримо зараз. Підпишіться на нас, якщо ще ні. Поїхали. Друзі, загалом ситуація на Курському напрямку, і ви мене про це питаєте в телеграм-каналі Соколова. Бо ми зазвичай останні тижні розповідаємо про Донбас. Виглядає наступним чином. Отже, 11 вересня Росія розпочала контрнаступ у Курську і заявила, що швидко відбила близько 63 квадратних кілометрів біля українських військ на лівому фланзі зайнятої Києвом території. Хоча Діп Стейт заявило, що Україна все ще просувається вперед на півночі. Окрім того, фахівці з Діпстейт повідомляють, що українські війська розпочали. На Курському напрямку Російської Федерації другу фазу спецоперації. Зараз сили оборони наступають на щонайменше трьох ділянках. Карту ми вам показуємо в поліекрані, Подивіться, отже, це глушковський район, трохи на захід на ділянці Кореневе Знахість. видання. Форб зазначає, що контратака збройних сил Російської Федерації у Курську, що почалася минулого тижня, не принесла особливих результатів. Кремлю більше того, вона навіть погіршила становище російських військ у потенційному котлі на південь від Кореневого, оскільки Москва відправила у проблемний район додаткові сили. Якщо ж українці, які прорвали кордон, зможуть з'єднатися зі збройними силами України на основному виступі, вони потенційно відріжуть тисячі росіян від постачання. Стратегію збройних сил України Форокс пояснює наступним чином: це швидко переміщуватися і брати російські війська в оточення. Оточенню сприяють і географічні умови. Ви маєте це розуміти, що річка Сейм, де знищені всі постійні мости, утворює такий собі природний кордон. Тож армія Російської Федерації залежить від тимчасових. Он мостів, які друзі невпинно обстрілюють збройні сили України або вузького сухопутного мосту через населений пункт Корнієве, який ймовірно теж планують знищити. Побажаємо їм удачі! Наразі для розуміння всього об'єму сил Москва відправила на курський напрямок. Друзі, близько 40 тисяч е, своїх солдатів. Про це повідомляє вже видання Financial Times із посиланням на високого представника в українській розвідці. Водночас, видання CNN пише про проблему українського контингенту на курському напрямку. Зокрема, пишуть про те, що навігація та зв'язок між підрозділами та їхніми командирами ключова проблема у курську. За словами співрозмовників у CNN, кажуть, що українці там зазнають значних втрат так само, як і на інших напрямках. Війна починає нагадувати інші ділянки фронту, зокрема Донецький напрямок з окопами, мінними загородженнями. Ну тобто, фактично, повноцінний фронт, активний так само, як це відбувається на Донбасі. Ну і можна було б засумніватися в. В словах CNN, де CNN, а де фронт, але до мене друзі звернулися бійці 103 ї бригади ТРО зі схожою проблемою. Послухайте, що сказали воїни цієї бригади. Ми бійці одного з батальйонів 103-ї бригади військової тероборони. Звертаємось до вас, тому що наше командування залишило нас на позиції в повному оточенні без жодної оперативної інформації. Три дні обіцяли нам підвести підкріплення, їжу, боєприпаси і воду. Нічого цього не було. Еваку також нам не передбачалося. Доводилось виходити з лежачими трьохсот, пораненими, всім пішки. Обіцяної артпідготовки, артприкриття не було взагалі. Хоча в рацію командування казало, що все працює, все є. По факту не було нічого. Просимо вашої допомоги, якогось максимального розголосу цієї ситуації. Слава Україні! Бійці розповідають, що опинилися в оточенні, а ворог сунув величезними силами, які добре були оснащені ці сили, добре підготовлені. Стверджують бійці, що з оточення мінними полями вони виходили. Частина залишилася в оточенні, багато поранених кажуть, що сили не співрозмірні силами ворога. Піхота одного до 15, за арту та дрони взагалі. Мови нема, але залишки 103 ї там вперто тримають. Принаймні такою була ситуація напередодні. Тих, що відійшли з оточення, за словами е, бійців, які надіслали нам відео, примушують повернутися на позиції і погрожують судом. Нібито за ССЗЧ самовільне залишення частин. Наші хлопці героїчно по дві-три доби. Виходили пішки, виносили поранених своїх побратимів. Однак зараз, проти всіх, хто вийшов, порушить кримінальні справи, намагаються залякуванням шантажем загнати знову нас для виконання завдань в Курській області. Не було в нас за той час ні поповнення, ні озброєння, ні техніки. Те, що ми мали, воно фактично залишилось на полях бою. І зараз просто нами намагаються закрити. Тірки. Тобто відправляють людей на м'ясо і людьми знову намагаються закрити відсутність артилерії, техніки, достатньо ФПІ дронів і всього іншого. Звертають до вас через те, щоб надати розголос з даній ситуації, якось вплинути на висті командування, врятувати хлопці. Тому що, як каже наш головнокомандувач, життя кожного солдата для нас найвища цінність. Але, на жаль, і його слова ніколи не втілюються е, в справи. Слава Україні. Слава! Тож бійці просять нас про розголос, аби командування почуло про цю ситуацію і розуміло, в яких обставинах вони знаходяться. Чому ну бо часто існує така проблема, коли командири того чи іншого підрозділу. Повідомляють командуванню, що все під контролем, а все насправді не під контролем. Ми не раз вже бачили е, такі катастрофічні ситуації, які потім вартували життів воїнів. Ну а тих, хто залишав е, свої ділянки кримінальним переслідуванням. Ми не є на даний момент у Курську. Зв'язавшись з бійцями там із моїм колегою, який працює на курському напрямку, ми з'ясували, що дійсно ситуація складна. Але в багатьох місцях, де зараз дислокується українська армія, є можливість виходу. Тобто того кільця оточення на даний момент немає. І є ще можливість вийти з тих ділянок, де на даний момент Російська Федерація масовано обстрілює та притискає українські війська. Втім, хочу, щоб повторюся, командування звернуло увагу на ці відео, які нам надіслали бійці, і зробило свої висновки. Ось такі справи, друзі. Дякую всім вам за довіру. Напишіть в коментарях, що думаєте. Слава Україні! Слава силам оборони. Пам'ятайте, що війна триває на курському напрямку, теж не санаторій. Там вкрай складно, тому допомагаємо своїм. Ну і купуємо автівки для підрозділів, які нині воюють на найважчих напрямках. Для 103-ї бригади ТРО «Львів», яка працює на Курському напрямку. Необхідно зібрати 270 тисяч гривень для наших бійців. Наша мета якнайшвидше забезпечити хлопців автівкою. Тож долучайтеся до збору, по QR-коду, який на ваших екранах, і в описі до цього відео. Геройкар це можливість цю автівку купити. Тому я відкрила свою банку для хлопців для того, аби зібрати їм на авто. В описі до цього відео ви знайдете всі способи зробити донат для того, аби геройкар купив автівку і відвіз її безпосередньо на фронт. В описі знайдете всю необхідну інформацію. Слава силам оборони, друзі! Обіймаю вас до зустрічі.